Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тож постимо. Піст – це завжди зростання, це завжди є щось, що нас збудовує, що нам допомагає. Тому не треба дивитися на піст неправильними очима, що ніби тут якісь страждання, я можу собі щось вислугувати. Ні, піст створений для тебе. Для тебе, щоб допомогти тобі. Своїм постом ти не допоможеш Богу, ну, бо Бог всемогутній. Як твій піст може допомогти Богу? <laughs> Самі подумайте, логічно, бо дехто думає, що я постом не можу щось там змінити у Бога або допомогти Богу. Ні. Ти можеш допомогти собі. Тому Бог дає таку практику, піст, що ти можеш відмовитись від того, що тебе тяготить, від того, що тебе тяжить, від того, що тебе просто контролює. Тебе може контролювати кава, бо це залежність, і шкідлива залежність. Не будемо казати, що це є добра річ, бо якщо порівняти каву, звісно, з нікотином або алкоголем, то кава то є менше зло, то взагалі не це, нічого злого, так скажемо. Але якщо порівняти каву з водою, наприклад, то це вже є дуже погано. Це вже дуже погано, бо вона містить речовини, які не потрібні для організму, які є слабким наркотиком так само. Тому, власне, відмовлятися від кави – це добра практика. Це є добра практика, нічого поганого в цьому нема. Не буду зараз про каву багато, бо знаю, що кавоманів дуже багато. Єдина річ, що не думайте, що ви контролюєте каву. Кава контролює вас. І так часто всі кажуть, це така стандартна відповідь, скільки п'єш каву? Ну, одну чашечку в день, ну дві. Але я ж та знаю, що ти п'єш 5. Просто ти собі не хочеш, ти собі брешеш, кажеш, що я п'ю одну. І це брехня, тому що ти, навіть якщо ти сьогодні випив одну, то завтра тобі треба буде випити більше, а через 10 років ще більше, а через 20 років ти будеш пити літрами ту каву, і вона тебе не буде торкати вже, вона не буде давати тобі той, скажімо, ефект, як знаєте, як наркотик. Ти його постійно маєш потім дозу підвищувати. Кава нікуди не втекла, має цю саму структуру. Ти потім маєш... А чому так відбувається? Бо організм, у нас є організм, створений Богом, складний організм, який все може і все розуміє, все знає. І в нього є защита від всяких наркотичних речовин, і від кави так само, в нього є своя система охорони.
І він охороняє і не дає, тобто, як він охороняє? Він рецептори, які кава впливала на ці рецептори з чутливістю на 100%, він їх затуплює, він їх робить 90, 80, 70. І потім тобі, щоб отримати той самий кайф, скажімо так, або ефект такий самий, як від першої твоєї чашки кави в житті, то тобі треба через 10 років випити літру кави. І не факт, що ти отримаєш той самий ефект. Тому самі думайте, чи хочете ви через 20 років літру кави пити замість чашки, або 2 літри кави замість одної чашки, якої то можете входити в цю залежність. А якщо не хочете, то вийди сьогодні. Вийди сьогодні з цієї залежності і будеш мати щастя. Не треба купувати нічого. Слухайте, кава теж грошей коштує. А потім культ, потім піти в ресторан на каву, там замовити за 10 євро, там за 15, там за 2, там за 3. Ну, ви самі знаєте. З тим попити каву, з тим, з тим, з тим, з тим, і потім ти вже навіть не рахуєш, скільки той кави випив. Але коли у нас питають, ми скажемо, що одну випив. Одну. Одну. Бо чому одну? Бо одна начебто дозволена. Ось у нас є проблема. Начебто дозволена одна кава, начебто дозволен келишек вина, начебто дозволено... Ні, ну сигарети вже не дозволено одна в день. Але може курець думає, що якщо він курить 3 сигарети в день, то є якась різниця між тому, що хто 30 курить сигарет в день. То розумієте, але це одне й те саме, одне й те саме. Просто ти сам себе обманюєш, але тіло ти не обманеш. Воно буде прагнути більше, більше, більше. І ти входиш в таку залежність. Краткий, краткий вступ. І візьмемо сьогодні 25 лютого 2007 рік. Дорогі діти, відкрийте ваше серце Божому милосердю в цьому часі Великого посту. Бачимо, вже скоро Великий пост, до речі. Небесний Отець хоче кожного з вас визволити з рабства гріха. Тому, дітоньки, використайте цей час і через зустріч з Богом у сповіді залишіть гріх і вирішіть вибрати святість. Зробіть це з любові до Ісуса, котрий своєю кров'ю всіх вас відкупив, щоб ви були щасливі і у мирі. Не забувайте, дітоньки, що ваша свобода є ваша слабкістю. Тому із серйозністю слідуйте моїм посланням. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Каже Марія, ваша свобода – це є ваша слабкість, ваша свобода. Те, що п'ю, що хочу, курю, що хочу, не знаю, що там їм, що хочу, оце є наша слабкість. Бо потім воно призводить до таких до таких різних погіршень якості життя, до хвороб і до всього різного. Самі в своїй свободі себе готові вбивати. Ну. І сьогодні Марія каже, в цьому часі Великого посту Небесний Отець хоче кожного визволити з рабства гріха. Великий пост – це кожна п'ятниця, це Великий пост. Не треба думати, що Великий піст – це таке там з того числа по таке число, але в наступному місяці будемо мати вже Великий піст 40-денний. Хто вже можете планувати собі, хто що хоче відмовлятися від чого, від кави на 40 днів, від алкоголю, від сигарет, від, не знаю, наркотиків, від порнографії, від мастурбації, не знаю, просто від гріха. Краще відмовитись в пості від гріха і за цей час відвикнути від цього гріха. Не просто відмовитись на період, потім 40 днів закончилось, біжу, або обіп'юся тою кавою, або об'їмся того солодкого. Це є піст. Піст створений для того, щоб за цей час відвикнути, зрозуміти, що можна жити і без цього, і почати далі жити без цього. Ну, це неймовірно. Чомусь ми вирішили, що піст – це короткочасна відмова. Да не треба тобі та кава, ти без неї добре будеш жити. Ну, хто тобі сказав, що ти її мусиш пити? Чи ти мусиш її пити, чи ні? А якщо ти не мусиш її пити, то чого п'єш? Ну, бо звик, ну, бо маєш проблеми. Маєш уже когось, хто заробляє на тобі. Ти вже став чимось процвітанням, чимось зароблянням грошей. І то є правда. І ти наче і не мусиш, а ти потім себе вже кажеш, а ні, ну я хочу, а чи хочу? А і не сильно хочеш, бо ти потім цукор сипеш в цю каву, молока додаєш. Зараз уже кавові коктейлі, слухайте, аби тільки не було цього гіркого, бридкого смаку кави. І ті, хто п'ють каву без цукру, без нічого, то пишаються тим. Я чистяк п'ю, гіркоту, знаєте, як горілку п'ю. Як алкаш каже, я пиво тільки п'ю або вино тільки п'ю, то так і кавоване, я там тільки капучино п'ю, я там тільки це якийсь білу каву п'ю, якусь таку каву п'ю. А хтось каже, я чорну нафту п'ю, чітку таку, ну, гірку, як справжню, для справжніх чоловіків. Але то бред, потім зуби в тебе будуть жовті. Це тільки один мінус, а там їх тисячі. Пошукайте в інтернеті про користь кави, ви побачите. Тільки не пишіть, чим корисна кава, бо там дуже є таких, які кавоманів, які кажуть, що це корисно. А ви напишіть, чим шкідлива вона.
І зрозуміти, що не так все й просто, як хотілося би. Тому, дитинко, використай цей час і через зустріч із Богом у сповіді залиш гріх і виріши вибрати святість. Зроби це з любові до Ісуса, котрий своєю кров'ю всіх вас відкупив, тебе відкупив, щоб ти був щасливий і у мирі. Не забувай, дитинко, що твоя свобода є твоєю слабкістю. Тому із серйозністю слідуй моїм посланням. І з серйозністю слідкуй за тим, що ти вживаєш. І чи що вживає тебе. <laughs> Чи хто вживає тебе. <laughs> Знаєте, бізнес кавовий – це ціла імперія кавова. І вона таку пропаганду запускає, і так добре у них виходить, що вони добре вживають тепер людей, які купують постійно цю нафту і п'ють. Тому слідкуй, слідкуй з серйозністю, хто тебе вживає сьогодні. Це такий жарт, але в цьому жарті є доля правди. Але слідкуй, каже Марія, тому серйозністю слідкуй за моїми посланнями. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. То маємо практику сьогодні. Піти до сповіді і відмовитись від своєї тої гріховної залежності. І спочатку починаємо з великого зла і йдемо до мінімального. Бо кава то не є велике зло. Як ж кажу, з порівняння з алкоголем, то є благодать. Ну, тобто, якщо алкоголік і кавоман, то кавоман то виглядає суперськи. А якщо взяти того, хто не п'є кави, а п'є воду, то кавоман уже суперськи не виглядає. Тому все в порівнянні. Але не в тому справа в порівнянні, але в тому, що створена вода для нас, як для людей пити воду. Кава – це є чийсь бізнес. Не більше, не менше. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.